Типа, таке вже не помітить. Ну, я просто не знаю. Типа, якщо на це вже Європа не зреагує. Але я вам читаю далі. Аеропорт Жешува тимчасово закритий через незаплановану військову активність. Далі. Польща підняла на підмогу літак Д Р Л О Saab триста сорок. Я, ну, я не знаю, що це за літак, але, напевно, це щось потужне і дуже мощне. Тоже прикріпляю знов карту, як воно тут летить, і щось спробую вам якісь новини тут подобавляти. Б П Л А увійшли на п'ятдесят кілометрів у територію Польщі. У відповідь у небо піднялись літаки Словаччини, Угорщини, Румунії та Нідерландів. Пахне третьою, да. Але глянем, глянем, глянем на їх реакцію. Ви ж бачите, вже не перший раз залітає в Польщу, вже не перший раз взривається в Польщі за цей час, але щось вони нічого, ну на таке вже не зреагувати. Попередньо є приліт у Польщі, монітори. Так, а...